Якщо ви ще не готували такі стейки з капусти з фаршем, то бігом це виправляйте. Це швидка, легка та корисна вечеря. Молоду капусточку миємо та нарізаємо ось такими стейками. Товщина приблизно 1,5-2 см. Якщо нарізати тонкіше, вона може просто розлізтись. Викладаю на противень, застелений пергаментом. Фарш у мене зі свинини, одразу перекручений з цибулькою. Додаю трішки солі, хмелі сунелі, приправку до шашлика та перемішую. Формую кульки в співвідношенні до капустяних стейків. Якісь більші, якісь менші. До фаршу можете додавати будь-які ваші улюблені приправи. Також це не обов'язково має бути свинина. Це може бути і телятина, курятина або мікс. Одразу підготую помідорку, наріжу ось такими скибочками. Для соусу я використовую сметану, якщо любите, можете використати майонез. Додаю часничок, трішки солі, копченої паприки та перемішую. Змащую стейки та викладаю фарш. Кульки розплющую приблизно по розміру капусти. Тут можна вмикати фантазію та зверху додавати на фарш будь-які овочі, цукіні, баклажан, гриби, перець, цибулю. В мене нічого немає, тому я викладаю лише помідор. Запікаємо на 190 градусів приблизно 40 хвилин. А я поки що підготую інші інгредієнти. Нарізаю зелень та на мілку тертку натираю сир. В мене це моцарелла. 40 хвилин пройшло. Викладаємо сир та запікаємо ще 5-7 хвилин.
Готову страву посипаємо зеленню та подаємо до столу. Хотіла зняти гарне відео в розрізі, але чомусь я зробила це лівою рукою і в мене все розсипалось. Але повірте, це так смачно, і до цієї страви навіть не потрібен ніякий гарнір. І найприємніше, що м'ясо та капуста залишаються дуже соковитими.